Вітаємо, друзі! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Продовжуємо обговорювати стратегію розвитку Пришибської територіальної громади на 25-27 роки. І сьогодні ми пропонуємо звернути увагу на перелік тих об'єктів, які будуть ремонтуватися і, відповідно, на які будуть виділятись кошти. Так, робоча група визначила у стратегічних завданнях безпосередньо. І ось про це говорила Анжеліка Марчук.
Їх у нас 59, а саме реконструкція двоповерхового житлового будинку по вулиці Молодіжна, 7, капітальний ремонт адмінбудівлі в селі Кобелячок, в тому числі для розміщення поліцейського офіцера громади, нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення населення МОСТОМ на території громади, будівництво централізованих захисних споруд на території ліцею «Вітер» та дошкільного навчального закладу «Чебурашка», створення та підтримка на офіційному вебсайті Пришибської громади інформаційної рубрики для представників бізнесу, стимулювання підприємницької активності жителів територіальної громади, підтримка підприємницьких ініціатив та нарощування інфраструктури розвитку малого та середнього підприємництва в громаді. Сприяння та підтримка в процесі розвитку сільськогосподарської кооперації у Пришибської громаді, розробка комплексного плану просторового розвитку території Пришибської територіальної громади, оновлення інвестиційного портфелю Пришибської громади, розробка плану заходів із залучення цільових інвесторів, підготовка інвестиційних майданчиків типу Greenfield та Brownfield, формування бази даних земельних ділянок сільськогосподарського призначення та земельних ділянок, на яких раніше розташовувалися промислові та інші споруди, створення інтерактивної інвестиційної карти громади, розробка інвестиційного бренду, встановлення та відкриття зон вільного Wi-Fi біля закладів культури, запровадження онлайн-комунікації влади, бізнесу та громади в сфері надання адміністративних та супутніх послуг, забезпечення безперебійного доступу мешканців населених пунктів до мережі інтернет, впровадження енергоефективних заходів в закладах освіти, культури, комунальних закладах Пришибської територіальної громади, створення відкритих дитячих майданчиків в громаді, капітальний та поточний ремонт будівель, а також заходи з енергозбереження, придбання обладнання зі створення пелетів для комунального підприємства «Пришибське», придбання генератора для безперебійної роботи Пришибської сільської ради, розвиток сільського зеленого туризму в Пришибській громаді, розробка та просування туристичного бренду громади, створення туристичної інфраструктури, капітальне будівництво водопостачання населених пунктів Пришибської сільської ради, друга та третя черга будівництва, капітальний та поточний ремонт доріг комунальної власності, та автомобільних доріг загального державного значення в населених пунктах, модернізація та обслуговування мереж вуличного освітлення в громаді, облаштування зони відпочинку на території Пришибської громади, встановлення мережі відеоспостереження в населених пунктах, встановлення вуличних тренажерів на території сіл, благоустрій кладовищ, встановлення бетонних огорож, створення нового молодіжного простору в селі Пришиб, сучасна шкільна їдальня в закладах освіти та дошкільної освіти, проведення заходів з енергозбереження в закладах культури, впровадження системи роздільного збору збирання твердих побутових відходів та впровадження комплексної системи поводження з твердими побутовими відходами, сприяння розвитку екологічної свідомості населення, покращення умов ведення бізнесу для інвесторів зеленої енергетики, запровадження конкурсу проєктів «Громадський бюджет», щорічний територіальний конкурс проєктів місцевого розвитку, придбання обладнання для закладів загальної середньої освіти в рамках концепції нової української школи, покращення матеріально-технічної бази медичної сфери, збереження об'єктів культурної спадщини, відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану малих та середніх річок, ставків на території громади, встановлення системи пожежної безпеки в закладах освіти, якщо її нема, облаштування та модернізація місць найпростішого укриття для населення, створення безбар'єрного простору в громаді, розширення переліку надання адміністративних послуг, реалізація соціальної програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, реалізація програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, створення умов доступності банківського обслуговування сільського населення, підтримка Збройних сил України, створення безпечних умов на об'єктах соціальної сфери громади, розчистка ставків в селі Комендантівка та Криничне, створення підрозділу місцевої пожежної охорони, ремонт складу по вулиці Набережній, 34, реконструкція громадського будинку для створення умов відновлення та реабілітації в селі Дабинівка, реконструкція харчоблоку для створення умов та реабілітації в селі Дабинівка та капітальний ремонт інженерних мереж з технічним переоснащенням існуючої котельні також в селі Дабинівка. Також хочу додати, що текст стратегії ще доопрацьовується відповідно до наданих рекомендацій Департаменту економічного розвитку Полтавської обласної військової адміністрації. Та до наступної сесії вже буде виписано і проект буде на сайті.
У Пришибській громаді організовано збір побутового сміття. Відповідно, працює автомобіль, працівники, і все відбувається організовано, злагоджено і чудово. Але ми так і не бачимо, де ж ті закуплені сміттєві баки дороговартісні, тому що біля відомого будинку, в якому знаходиться і сама сільська рада, продовжують акумулювати стихійно побутове сміття люди, які проживають в цьому будинку.
Сміттєві баки.
Тож ми чекаємо, коли ж буде вирішено це питання, і врешті-решт будуть
За призначенням.
майданчики там і так далі. До речі, досить колись побував в Іспанії і бачив, як в туристичному містечку там збирають, щоб не турбувати туристів вдень і не заважати їхньому рухові, так там сміття побутове збирають вночі. Дуже така була дивина. Ну, це було десяток років тому, але було цікаво побачити.
Організація водокористувачів Aqualife стала субгрантором програми USD Agro та вже на днях отримала 3,8 кілометра поліетиленових водопровідних труб для модернізації зрошувальної системи.
Сьогодні відбулася історична подія. Сьогодні приїхали машини, які привезли нам 400 труби, які нам надані програмою USAID Agro. Це грантова програма, на яку ми подавалися в липні місяці. І сьогодні ми маємо результат. Результат у мене за спиною. Сьогодні три машини вже вигружено труб і ще на підході 5 машин. Так що працюємо, дякуємо USAID Agro, дякуємо американському народу, платників податку, які сьогодні надали таку допомогу організації водокористувачів нашій Aqualife. Ми будемо працювати. Робота в нас тепер на всю зиму. Сьогодні вже договори заключені на укладку цієї труби. Далі розповімо вам, як воно двигається по етапу. Довжина трубопроводу 3800 кілометрів. Це дасть змогу додати полив порядка 300 гектарів поливних площ.
Для двох господарств?
Ну, сьогодні може вже не тільки для двох господарств, і сьогодні ми і для господарств, які сьогодні знаходяться не членами Аквалайфа. Трубопровод розрахований не тільки на ці потреби, на сьогоднішні, але і ще гектарів на 200 площ, які можна додати до цих поливних площ.
Якими користуються інші фермери.
Якими користуються інші ферми. Також і одноосібники, які знаходяться на території, ну, по путі цього трубопроводу, також зможуть підключатися, якщо буде бажання до них, встановлюючи там фільтруючі станції, про що ми розповімо на нашій презентації на слідчій неділі. З нагодою запрошую всіх землекористувачів Пришибської територіальної громади, які знаходяться на зрошувальній мережі, Карпівській зрошувальній мережі, вступати до Нашої організації водокористувачів «Аквалайф» для того, щоб в місті відновлювати нашу цю мережу і мати гарний результат по врожаях.
Зимова підтримка або тисяча від Зеленського. З 1 грудня кожен українець може подати заявку та оформити на відповідну виплату в розмірі 1000 гривень. Як це зробити? Через застосунок «Дія» ми знаходимо додаток сервіси, там відповідно зимова підтримка, обираємо рахунок, на який ми б хотіли отримати кошти. Саму ж заявку ви можете подати з 1 грудня по 28 лютого включно, а вже витратити кошти протягом 2025 року, відповідно до 31 грудня. Також 4 грудня люди пенсійного віку або, можливо, хто не має гаджетів відповідних, де є застосунок «Дія», той може звернутися до відділення Укрпочти і там допоможуть із подачею і оформленням відповідно тисячі гривень кожному українцю. Як же можна витрачати ці кошти? Ви, до речі, знаєте?
Ні.
Витратити 1000 гривень кожен українець матиме змогу на освіту, медицину, оплату комунальних послуг, ліки, книги, а також донати для військових. У місті Горішні Плавні завершився дводенний чемпіонат міста з волейболу серед дівчат 2008 року народження та молодших. Волейбольна команда «Вікторія» стала бронзовим призером цих змагань.
На мажорній ноті завершили свій виступ на турнірі гравчині команди «Вікторія» з Пришиба, які здобули перемогу у матчі після ось такого розіграшу. Дівчата із Пришиба дуже раділи цій перемозі та поділилися враженнями від виступу на турнірі, в якому вони здобули медалі.
За рахунок чого виграли?
За рахунок команди своєї. Це було,
За рахунок настрою такого дружнього.
да, це було тяжко, але ми перемогли.
Ну, не беремо перше місце, ну да.
Як ви волейболу приділяєте увагу?
Займаємось регулярно.
Тренування. Чотири десь, да, рази у нас в неділю. Ми збираємося часто, да.
Так, на тиждень, так. По 2 години десь, вже давно, десь рока вже 3-2.
Ну, що цікавого на турнірі, як взагалі команда грала, ось, і що запам'ятається вам?
Ну, нам є чому вчитися, але це.
Ми старались.
Да.
Дуже.
Це нам піде на користь, люба невдача. Так що далі буде перше місце в наступному році.
Але третє місце все одно.
Да.
Це перші ваші медалі?
Ні.
Ні, у нас багато вже. Давно граємо.
У
Да.
Не перше.
футболі?
І в футболі, і в стрітболі.
Чудові призи, медалі та приємні емоції – це все було на церемонії нагородження, де команди отримали нагороди та кубки. Третє місце на турнірі посіла команда «Вікторія Пришиб». Під оплески дівчат медаль отримала й їхня тренерка.
В свою чергу юнаки ліцею «Лідер» у складі Кирила Марченка, Данила Сендзюка, Юрія Черниша та Артема Галати прийняли участь у товариських іграх з настільного тенісу, який проходив у селі Дмитрівка.
Цього тижня за новим церковним календарем День Святого Миколая відзначають 6 грудня. Відповідно, подарунки дітям дорослі завжди намагаються подарувати в цей день слухняним дітям. І ось товариство «Відродження» по традиції також приймає участь в цих благодійних акціях.
Подарунки отримали діти із села Потоки з навчального закладу, це початкова школа та дитячий садочок. І також діти з села Пришиб, відповідно, садочок і учні перших-четвертих класів ліцею «Лідер».
Товариство з обмеженою відповідальністю «Відродження» на чолі з Кузьменком Сергієм Петровичем, так як у нас напередодні свято Святого Миколая, вітає всіх діток нашої громади і презентує от такі подаруночки дитячому садочку та діткам початкової школи місцевої громади. Бажаємо мира, здоров'я і благополуччя.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкращі побажання.